Україна у передноворічному настрої. У ці хвилини сотні киян та гостей столиці на Софійській площі коло головної ялинки країни. Годину тому тут розпочалося святкування і відкрив вечір симфонічний оркестр. Ольга Скотникова зараз на Софійській площі. Ольго, як грали музиканти в 10-градусний мороз і, власне, що зараз відбувається?
Музиканти грають вже годину. Все розпочалось зі Щедрика Леонтовича, і Щедрику підспівувала вся площа. Людей зараз дедалі більше, попри те, що мороз стає сильнішим, та і вітер неабиякий. Але тут надзвичайно святковий такий урочистий настрій. Симфонічний оркестр в святкових строях, сцена зі спеціальним підігрівом і закрита від холоду прозорою завісою. Тому таке враження складається, що Софійський майдан перетворився на філіал національної опери. А у репертуарі симфонічного оркестру Штраус, Брамс, оперний танцювальний репертуар, і багато киян і від холоду, і від хорошої музики підтанцьовують оркестру. Після кожного номеру кричать «Браво» і «Слава!». Тут же ходять і Діди Морози, Снігуроньки, казкові персонажі, всі танцюють, і таке враження, що це одна величезна родина. Що вони говорять? Прошу, їм слово.
Вітаємо дітей з Новим роком! Вітаю з наступаючим Новим роком! Бажаємо всього найкращого, щоб всі здорові були.
Нести гарний настрій людям, щоб при такій ситуації в Україні, щоб було якийсь смак свята, якийсь новорічний настрій.
Несмотря ни на что, у людей осталась какая-то вот надежда на все хорошее, и поэтому вот как-то, чтобы действительно какой-то вот этим настроением каким-то проникнуться, потому что когда сидишь дома, то невольно как-то впадаешь в пессимизм.
Скажи что-нибудь.
Я бачу тільки Діда Мороза.
Холодно, але зараз поїдемо додому до святкового столу. Нагуляли гарний апетит. З діток трошечки теж вигуляли і поїдемо на салат олів'є.
Українці говорять про те, що за цей рік їх дуже сильно згуртував. Вони дуже багато часу провели разом. І перш ніж прийти і зустрітися родиною за святковим столом, аби провести старий рік і зустріти новий, вони хотіли побути в громаді. І дуже багато людей підходить сюди на Софійську, так що можете не втрачати свій час, шанс прийти і потанцювати, провести старий рік і зустріти новий під хорошу музику у вишуканому товаристві. Студія.
Дякую, Ольго. Ольга Скотникова з Софійської площі, де коло головної ялинки країни починають святкувати прийдешній новий рік.